Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Для тих, хто недавно приєднався або дивиться наш канал вперше, скажу трішки про себе. І так, я Маруся. Ми переселенці із Запорізької області. Наше містечко окуповане рашистами. Ми не захотіли бути в окупації, приїхали в Прикарпаття, взяли стару хату на виплату і розпочинаємо нове життя з нуля. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забудьте залишити коментар. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Прокосили тут подвір'я, тому що дощі проходять часто, трава росте, як не знаю що. Тому скосили, і я хочу трішечки поворушити це сіно, цю траву, щоб вона швидше висохла, згребти і прибрати звідси. Тому що як піде дощ, то вона просто буде гнити, і вже тоді вона не буде сохнути. Якби була коза, то можна було би й козу нагодувати. У нас неймовірна спека, на градуснику навіть в тіні показує тридцять шість. Дуже спекотно. Так, пообертала трішки травичку, нехай сохне. А я зараз піду наллю свіжої водички котикові нашому. Наш Сірко не хоче нічого їсти, лише хоче водичку пити або молочко холодне з холодильника. Ну, я його розумію, бо нам і самим не хочеться їсти, коли дуже спекотно. Якось дивно, що коли дуже велика спека, то навіть пташки перестають співати. Десь ховаються вони, кудись летять в більший холодок, напевно, десь. Перед дощем або після дощу дуже співають пташки, а коли спека, то вони десь ховаються. І не чути навіть співу пташиного. Кіць, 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 кіць.
Сірко, кицюня наша. Сірко лежить, заховався в холодочку. Кицюня наша. А ось уже довгоочікувані лілії розквітли. Ось подивіться, яка краса. Я казала, що вони такі височезні виросли. Ну, вони дійсно дуже високі виросли. Але зато це і лілії, які, гляньте, які квіти. Тут бутони, які здоровенні. Ось подивіться, біля моєї руки, ось яка рука, які квіти здоровенні. Неймовірна краса. А тут уже відцвіла. Я не зрозуміла, чи щось, щось зламало її, чи вітер зламав, чи що. Дуже шкода. Але бутон он який здоровий, дивіться. Дивіться, біля моєї руки. О, дивіться, моя рука, який бутон. Ви вже можете прикинути, який здоровенний цей бутон. Це ми сливки попідпирали такими розпірками з дерева. Отак ось зробили. Сливка дуже перенавантажена. Дуже велике навантаження має і просто страшно, щоб вони не поламалися, ці гілки. Тому ми так підперли їх. А це я наливаю в миску воду, щоб котик пив. Бо дуже спекотно, він хоче водички. Он заховався в тіньочку. Ось. Заховався в тіньочку і лежить. Що, Сірко? Що, кицька, га? Щось розказує, мурликає. <laughs> Киця наша.
А тут біля криниці я поставила ось часник сохне. Ну, часник у нас виріс отакий. Один взагалі отакий. Чомусь один тільки зубець вирос. Один зубчик отакий круглий. Інший отакий завбільшки. Є і отакий величезний ось. Є отакий величезний. Такий. Всякий. Ну, тут пару цибулі я вирвала. Ну, це не вся цибуля, та ще росте ще. Я ще не копала, це так. Витягнула декілька штук, цибуля отака. І тут ще часник ось. Це ще інакший. Ну, ми їх різні сорти садили. Ось отакі є зуб, зуб, зубки отакі величезні, така головка, отакий. Ми просто різні сорти садили. У нас нема одного часнику. А оце той, що ми з А Т Б садили. Просто в А Т Б брали. Не в людей, а в А Т Б. Ось він такий. І багато дуже погнило з такого часнику. Ось. Деякі є отакі головки. А є отакі ось. Просто кругла головка і все. Один, ось, отут добре ось видно. Он. Дивіться, отакий. Один зубчик отакий великий, круглий. А чому він так росте, я не знаю, одним зубчиком. Якщо знаєте, що то таке, чи то такий сорт, чи то від чогось залежить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нехай ще трішки підсохне сінце, і я його згребу. Приберу подвір'ячко. А отут, друзі, хочу показати вам. Я чомусь думала, що гібіскус це вже він перецвів, що вже пройшов час і він перецвів, весною наш просто не цвів. І я якось підійшла і дивлюся, ого, а тут ось отакі. Це що, пуп'янки? Походу, як він буде цвісти, значить він ще в нас розквітне. Так от. Гляньте, яка краса. Ось те довгоочікуване, що я чекала, те, що мені дуже подобається, квіти. Сині і жовті. Жовто-синій фон. Наскільки я люблю таке. Ви лишень подивіться на цю всю красу, як гарно. Волошки і жовті чорнобривці. А як тут буде красиво, як чорнобривців більше розквітне.
Кріп отакий височезний. Ну, я його залишила, тому що буду закривати і для консервації він потрібний мені буде. Тут кабачки. Щось дуже-дуже багато пустоцвіту. Вон там кабачок лежить. Треба зірвати буде. Тут ось кабачок лежить. Вон. Там за квіточкою, бачите? Тут ось кабачки. Ось понав'язувалися. Он більший, потрібно вже зірвати його буде. Ну, кабачки то взагалі в мене такі поперлися величезні. Вон, подивіться, які кабачки поруч ось, ось дерево. Він на рівні дерева оцього молоденького, що чоловік прищеплював персик. А тут у нас трава. І ось в траві посадили там під межею кукурузу. І біля кукурудзи посадили гарбузи. Гарбузи ось заплели всю траву, гляньте, що робиться. Вони поплелися, як скажені. Неймовірно здоровенне листя. Ось, дивіться, які гарбузи. Але ще не цвітуть. Але ще не цвітуть, ще цвіту немає. А ні, там он біля кукурудзи, отам біля кукурудзи цвітуть. Отам, так. Кукурудзи ще немає. Ну, а огірки ось так мої виглядають. Ось так. Жовкне все, сохне. І це не лише в мене. І це не лише в мене, це так у всіх людей у нас тут. Одна сусідка сказала, що в неї таке саме з огірком. І в нас таке само, і в іншої сусідки таке само. Щось їм бракує, вони сохнуть, жовтіє листя. Волошки. А під волошками он спить наш Сірко. Он сидить. Ти ж ходив десь, тебе не було дома дві неділі. Ми як переживали, де він подівся. Я вже думала, що його й не буде вже. А він прийшов. Гуляка наш такий, та?
Сірко, ай ти киця наша. Мурликає. А, кліщі має отут. Потрібно взяти пінцет, повиривати йому. Сірко. Ай ти, Сірко. Гуляка наша. М? Кицька. Друзі, в мене буде до вас прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якої області чи країни дивитесь моє відео. А я бажаю всім міцного здоров'я, миру та Божого благословіння. Нехай Господь береже наших захисників та дасть нам швидкої перемоги. Щиро дякую всім, що були зі мною до кінця відео. До зустрічі на каналі Країна за кадром.